Пан Аркадіуш з Польщі разом з іншими волонтерами нині перебуває у Дніпрі з гуманітарною місією. Дніпровський волонтер Роман Голобутовський організував доставку близько 800 продуктових наборів. Це сталося завдяки співпраці між польськими та українськими фондами.
Сегодня мы в Днепре решили здесь помочь. У нас в этот раз получилось чуть-чуть больше еды. И нашли друзей сюда. И сказали, что да, надо привозить, здесь тоже не хватает. Ну и привезли.
З перших днів війни Польща допомагає нашій країні. Не залишився й осторонь і Аркадіуш. Вже понад рік він допомагає українцям. Чоловік каже, ми просто почали з малого, а тепер не можемо зупинитися. З Україною має тісні зв'язки.
Мы просто не думали, что происходит, что как бы не искали какой мотивации, ничего. Просто приехали сначала помочь. Увидели этих людей, и уже было невозможно остановиться. Мы приехали на границу, чтобы чуть-чуть помочь людям. Прошла неделя, вторая, третья, месяц, два, и уже не остановить этого. Просто мы не можем оставить этих людей. В этом есть причина.
Люди мають відчувати, що їх підтримують такі ж самі громадяни України чи громадяни інших держав, європейських держав, які допомагають, які приїжджають, долають маса кілометрів до України, щоб приїхати, залишають свою роботу, свої родини, щоб допомогти їм, щоб вони, це, на мою думку, це дуже важливо, щоб відчути підтримку всієї спільноти.
Приймає продукти харчування благодійне товариство «100% життя Дніпро». Нині тут потребують будь-якої допомоги. Гуманітарку роздають вразливим групам населення, як дніпрянам, так і переселеним особам.
Безпосередньо це тим категоріям, які вже я перелічив. Там, тобто люди, які живуть з ВІЛ, люди з туберкульозом, взагалі вразливі групи населення, тобто жителі шелтера, які ви вже бачили, тобто, ну, всі ті люди, які потребують допомоги в даний час.
Волонтери кажуть, будуть продовжувати підтримувати людей.
Таким фондам дуже важлива допомога волонтерів. Вони на місці роблять надзвичайно велику роботу. Вони приймають цих людей, вони знають всі їхні проблеми, вони їх, можна сказати, вони в них і лікарі, і психологи, і допомога для них, як моральна, так і матеріальна.
Фонд вже передав людям тисячі тонн вантажу. І це не межа, кажуть волонтери.